Раптом хто не знав, яка сама потужна колонка кирпичик у нас на магазині, із сама маленька потужна колонка кирпичик із самим потужним акумулятором, який взагалі можна поставити туди в колонки. Це Мідлтон. Мідлтон, він же в нас Міша. Ми її прозвали Міша, Міхаїл, можете називати її як хочете, коротше. Червоненька, гламурна, Type-C зарядочка, блютузик має, флешечки читає. Ідеальна колоночка.
Lass mich tanzen nicht im Takt, wenn der Nebel kickt. Die Elfen tanzen mit und die Bäume konzentrieren.
Хто не поняв, чого я її держу, це для того, щоб вона не поскакала по столу, бо вона скакає, що бешена.